Рівненько, красиво поставали. Все. Так.
Виходь тако посередині, вставай зараз. День знань. Особливе свято. Завжди яскравий, насичений, емоційний та хвилюючий, незважаючи на всі негаразди. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі слова, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик. В цей особливий день ми бажаємо успіху всім, а особливо нашим першокласникам, які йдуть перший раз у перший.
Шановні колеги, батьки та саме головне наші учні, вітаємо вас з початком навчального року, з Днем Знань. Особливий це день для наших першокласників. Ви йдете у незвидане до нашого навчального закладу. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ви гарно вчилися, щоб все у вас було добре. Одинадцятикласникам бажаю удачно провчитися цей, щоб пройшов у вас цей навчальний рік, щоб вдало ви здали З Н О та обрали правильний життєвий шлях. Батькам терпіння і віри у ваших дітей. Педагогічному колективу бажаю всього найкращого, плідної праці і нових-нових звершень. Разом всі ми сила.
Увага, увага! Всім чути довкола. Вас вітають учні нової української школи. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Ви хіба маленькі діти, що без щастя к вам і жити? А от я машинку маю, тільки ви вгадайте де, так маскую та ховаю, навіть мама не знайде. Ми ж ідемо букви вчити, математику учить. Вийміть іграшки із ранців і біжіть до школи вранці.
Будем добре ми навчатись, тільки Тільки слова не легка.
Маю зошит, маю книжку, он лежать вони на ліжку. Маю читанку, буквар, значить, справжній я школяр.
В нас є учителька, вона добра, ласкава, розумна.
Для нас.
А ця для нас вона буде як рідна мама.
А школа
А ця школа стане, немов отчий дім.
нам хорошо і весело буде у нім.
Нам добре, весело буде у нім.
Умничка. Юра, Юра, давай, давай.
Не хвилюйтесь, мамо, тато, буду знати я багато.
Буду. Я.
Я вас не підведу, в школу з радістю йду.
Умничка.
Погляньте, яка я щаслива, здається, що виросли крила.
Умничка.
Андрійко наш школяр, іде з портфеликом в руці, в ньому зошити букварик і на олівці.
Це радість, гарне свято, у цей день єднає нас. Україно, рідна ненько, ми йдемо в перший клас. Ладі мами, горді тати, ми йдемо у перший клас. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів, цілий клас. Перший раз у перший клас. Зелень, лише на листах, зелень, зелень, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.